Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Навушники ASUS TUF Gaming H1 Gen 2 – це свіжа новинка на ринку ігрових гарнітур. Вони щойно потрапили у продаж і вже привертають увагу геймерів завдяки унікальному поєднанню технологій та ергономічності. Ця модель є втіленням основних переваг, які пропонують ігрові гарнітури ASUS. Серед ключових характеристик 40-мм динаміки, ASUS Essence та компактні герметичні акустичні камери. Такі ж інженерні рішення забезпечують максимально чистий звук із чіткими високими частотами та насиченими басами. TUF Gaming H1 Gen 2 обіцяє стати справжнім відкриттям для тих, хто шукає якісний звук та комфорт. Але перед тим, як ми перейдемо детальніше до цих навушників, я, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Ну а ми полетіли.
Конструкція цих навушників легка та міцна, а їх вага складає всього 297 грамів, що дозволяє використовувати їх під час тривалих ігрових сесій. Металеве наголів'я з підвісною конструкцією додає виробу додаткової стійкості та забезпечує комфортну посадку. Чаші виконані з міцного пластику, який чудово витримує повсякденне використання, а амбушури вкриті якісною штучною шкірою. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти 40 тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це не тільки створює приємні тактильні відчуття, але й робить конструкцію стійкою до зношування.
Амбушури легко знімаються, що особливо зручно для чищення або заміни. Вони пройшли ретельні випробування на довговічність, зокрема, витримали до 1000 циклів очищення спиртом та соляної кислоти. Ця особливість гарантує збереження їхнього вигляду та функціональності навіть за інтенсивного використання.
На чашках навушників розташований підсвічений логотип TUF, який додає виробу стильного вигляду та відображає його приналежність до популярної лінійки ASUS.
Навушники оснащені нероз'ємним мікрофоном на гнучкій штанзі, який забезпечує надійність у використанні. Шнур завдовжки 2 метри має вбудований пульт керування. На ньому зручно розташовані кнопки регулювання гучності, увімкнення мікрофона, активації режиму віртуального звучання та підсвітки. Роз'єм USB Type-A забезпечує сумісність із ПК та PlayStation 5, але забирає можливість використовувати навушники з планшетами чи смартфонами.
ASUS TUF Gaming H1 Gen 2 – це вдосконалення попередньої моделі TUF Gaming H1.
Вони відрізняються вагою, матеріалами. Попередня версія була виконана із поєднанням тканини і пластику, а ця екошкіри і пластику.
А от амбушури також були зі штучної шкіри, але подібну стійкість до спирту та соляної кислоти не йшлося. Та головною відмінністю є підтримка режиму віртуального об'ємного звучання в форматі 7.1, що відкриває нові можливості для занурення в ігровий процес. Проте важливо зазначити, що нова модель отримала не таку широку сумісність, в іншому навушники практично однакові. 40-мм динаміки Asus Sensi із неодимовим магнітом створюють глибокий та насичений звук у діапазоні частот від 20 Гц до 20 кГц. Опір у 32 Оми забезпечує гармонійну роботу із широким спектром пристроїв, а добре налаштована герметична камера сприяє максимальній деталізації звуку.
Мікрофон має односпрямований патерн, що допомагає зменшити захоплення сторонніх шумів із заднього плану. Але відсутність функції шумопоглинання означає, що в гучному середовищі він може передавати деякі зовнішні звуки.
Його чутливість становить 24 дБ, а частотна характеристика від 100 до 10 кГц, що робить його оптимальним для голосового спілкування в іграх.
Тест запису звуку на навушники ASUS TUF Gaming H1. Ви зараз можете поглянути на якість запису мікрофону та подивитися, чи підходить вам така якість запису чи ні.
Говорячи про якість звучання ASUS TUF Gaming H1 Gen 2, потрібно відзначити їхню здатність точно передавати всі нюанси звуку. Навушники чудово справляються з відтворенням як високих, так і низьких частот, залишаючи приємне враження від глибини, басів і чистоти середнього діапазону. Герметичні акустичні камери допомагають уникнути зайвих спотворень, дозволяючи відчути кожен ефект ігрового процесу, будь то звуки вибухів чи кроки супротивника. Режим віртуального об'ємного звучання у форматі 7.1 додає звуку тривимірності.
Це особливо важливо в шутерах та інших іграх, де просторове сприйняття дозволяє отримати перевагу над суперниками. Хоча мікрофон не має активного шумопоглинання, він достатньо якісно передає голос, якщо ви знаходитесь у відносно тихому середовищі.
Однак для професійного стрімінгу, можливо, знадобляться додаткові аксесуари для зменшення шуму. Загалом, враховуючи цінову категорію цих навушників, звучання можна назвати одним із сильних боків. Вони ідеально підходять як для ігор, так і для прослуховування музики чи перегляду фільмів, забезпечуючи збалансоване акустичне враження.
ASUS TUF Gaming H1 Gen 2 – це чудовий вибір для геймерів, які шукають якісну гарнітуру за розумну ціну. Вони поєднують легку конструкцію з преміальними матеріалами. Герметичні акустичні камери та 40-мм динаміки Asus і Sensi пропонують чистий звук із глибокими басами. Амбушури стійкі до зношування та продуманий дизайн, доповнений підсвічуваним логотипом TUF, додають навушникам практичності та стилю. З недоліків лише відсутність шумопоглинання на мікрофоні та обмежена сумісність з платформами. Проте це навушники, які гарантують задоволення від використання, поєднуючи якість, комфорт і сучасний функціонал. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, потрібно обов'язково поставити ось таку вподобайку під цим відео. Не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.